Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Росія обстріль... Припинити війну. До цього закликає Росію український уряд. Хибна тривога. Чергові мінування в українській столиці. Замах на міністра. Кому заважає Арсен Аваков? Росія обстрілює Україну, і на це вже є докази. Мешканці міста Гуково Ростовської області виклали відео обстрілу території України з градів, розміщених у Росії. Відео зняті з різних точок, оприлюднили їх різні користувачі. Аби важливі докази не були видалені, спільнота «Євромайдан» зберегла їх на своєму каналі.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята.
Український штурмовик Су двадцять п'ять збито військовим літаком Російської Федерації. Черговий неприкритий акт російської агресії відбувся вчора ввечері. Український літак було атаковано в районі Амвросіївки на Донеччині. Пілот встиг катапультуватися. Су двадцять п'ять здійснював пошук артилерійських позицій російських найманців, котрі вели вогонь по нашим сухопутним силам. Під час розвороту він був обстріляний у хвостову частину з боку кордону з Російською Федерацією. Велика ймовірність того, що літак був вражений ракетою повітря-повітря. Нагадаю, кілька днів тому аналогічної атаки зазнав український транспортник Ан двадцять шість. Військові аташе О Б С Є не побачили прямих доказів обстрілу українськими військовими російського міста Донецьк. Експерти, які побували на місці події, прийшли до висновку, що знаряди впали на російську територію, але звідки їх випустили, достеменно невідомо. Це могли зробити і терористи, і самі росіяни. Водночас делегатів місії шокувало житло, в якому мешкав загиблий в результаті таємничого обстрілу громадянин Росії. В яких умовах живуть люди у путінській Росії, буде відображено в їхньому звіті. За минулу добу українські силовики дали гідну відсіч терористам. Їх чисельні атаки були відбиті, повідомляють в Міноборони. У відповідь авіація повітряних сил України завдала ударів по реактивних системах залпового вогню «Град», блокпостах, опорних пунктах, скупченню живої сили та техніки бойовиків-найманців. За добу здійснено двадцять дев'ять бойових вильотів. За даними групи «Інформаційний спротив», зокрема під Маринівкою сили АТО знищили три танки, два Б Т Р і три автомобілі терористів. Вдень бої тривали біля Маринівки та Металіста. За добу загинуло п'ять військовослужбовців, одинадцять осіб поранено.
Президент підписав закон, що визнає учасниками бойових дій всіх задіяних в АТО громадян. Статус отримають військовослужбовці та цивільні співробітники Збройних сил, Нацгвардії, Служби безпеки, розвідки, Держприкордонслужби, Ем Ве Ес, Управління Держохорони та Служби спеціального зв'язку. За останню добу сапери Збройних сил знешкодили тридцять чотири вибухонебезпечних предмети, розчистили та перевірили сімдесят кілометрів доріг та сім об'єктів інфраструктури на звільнених від терористів територіях. Декілька десятків груп розмінування Збройних сил працюють цілодобово. За період активної фази АТО на звільнених територіях вони знешкодили понад дві тисячі мін та вибухонебезпечних предметів. Вибухівку шукали сьогодні і в Києві. До столичної міліції надійшли анонімні повідомлення про замінування офісів двох загальнонаціональних телеканалів та приміщення Генпрокуратури. На місцях працювали спеціалісти вибухотехнічних служб, кінологи та працівники Ем Ен Ес. Жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли. Наразі правоохоронці встановлюють осіб жартівників. Нагадаємо, за надання неправдивої інформації про замінування правопорушник Правопорушникам загрожує від двох до шести років позбавлення волі. Український консул потрапив до полоненої Надії Савченко, щоправда, лише з десятої спроби. Таку інформацію надав директор департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес України Василь Зварич. Під час розмови з консулом льотчиця розповіла, що терористи спочатку відвезли її в Луганськ, звідти з мішком на голові перевезли до Красного Луча, а потім до міста Богучар Воронежської області Росії. Савченко спростувала заяви слідчого комітету Росії про те, що вона потрапила на російську територію, начебто під виглядом біженки. Також Надія заявила, що не підписувала в СІЗО жодних документів та зізнань. За словами полоненої, її утримують в нормальних умовах, тортур на допитах не застосовували. Однак протягом восьми днів Надія голодувала, вимагаючи зустрічі з консулом. Факт незаконного вивезення українки на територію Російської Федерації підтверджує її російський адвокат Марк Фейгін. Анексовані Крим та Севастополь потраплять під санкції Євросоюзу, доки там знаходяться росіяни. Рада Європи уповноважила Єврокомісію підготувати додаткові пропозиції щодо обмеження інвестицій в Крим та Севастополь. Нагадаю, Є С розширює санкції щодо осіб, які підтримують дії з підриву суверенітету та територіальної цілісності України. Третій етап санкцій проти Росії ввели Сполучені Штати. В першу чергу вони стосуються військово-промислового комплексу, енергетичних та фінансових компаній. До нового списку санкцій також потрапили віце-спікер Держдуми Сергій Нєвєров, помічник президента Росії Ігор Щоголєв та міністр по справах Криму Олег Савєльєв.
Росія розплатиться за те, що розв'язала війну з Україною. Про це заявив Арсеній Яценюк на засіданні уряду. В чому полягає розплата та як і коли будуть відбудовувати Донбас, дивіться далі.
Україна для Росії – це театр військових дій, заявив прем'єр. Але країна-агресор розплатиться за свої злочини. Євросоюз та США вже ввели проти Росії наступний етап санкцій, через який, до речі, вже суттєво обвалилися акції російських компаній та впав рубль.
Прийшов час платити. Платити за порушення міжнародного права, за військову агресію, за постійне постачання зброї з боку Росії на територію України, за фінансування бандитів, які вбивають мирне населення.
Арсеній Яценюк вкотре закликає Володимира Путіна припинити військову агресію. А поки мир не встановлений, Україна зіштовхується з черговими викликами.
Так, країна у війні. Так, треба фінансувати армію. Треба відновлювати інфраструктуру. Треба забезпечувати постраждалих. Треба платити військовослужбовцям. І тому нам треба буде урізати низку соціальних програм.
Дефіцит державного бюджету становить чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. В уряді запевняють, що знають, як виправити ситуацію. Вже підготовлений проект змін до бюджету. Скарбницю наповнюватимуть у тому числі і за рахунок приватизації державних об'єктів.
З одного боку, треба закривати дірку в державному бюджеті, продати державне майно і таким чином додатково профінансувати видатки на оборону і на відновлення інфраструктури. З іншого боку, я зразу офіційно заявляю, що за копійки державні об'єкти уряд продавати не буде.
Також український прем'єр розповів, як будуть відновлювати Донбас. На це потрібні мільярди. Тому уряд закликає долучитися до цього процесу великий бізнес. Гроші підприємців, а також кошти з центрального та місцевих бюджетів допоможуть відновити промисловий регіон, але тільки тоді, коли настане мир. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Києві вчинили замах на головного еколога області. Чоловіку п'ять разів вистрілили в спину. Інцидент стався сьогодні зранку перед входом до будинку Державної екологічної інспекції у Київській області. Двоє невідомих напали на виконувача обов'язків і начальника Олександра Зайченка. Пораненого госпіталізували. Олександр Зайченко працює на посаді начальника Київської обласної екоінспекції майже два місяці. Нещодавно його призначили заступником міністра екології.
На Арсена Авакова теж могли здійснити замах, принаймні терористи до цього готувалися. Про це заявив радник глави ем ве ес Зорян Шкіряк. Під час перебування Авакова в зоні АТО бойовики під керівництвом Ігоря Безлера по прізвиську Бес готували замах на життя головного міліціонера. Вбивство планувалося в кілька способів. Серед них засідка, закладення фугасів чи теракт у приміщенні, де міг зупинятися Арсен Аваков, або ж за допомогою снайпера.
Ми їх заплутали і не дали змоги вчинити замах на життя міністра внутрішніх справ. Всі, хто брав участь у організації замаху на вбивство, ідентифіковані, їхні особи встановлено.
Сьогодні в Києві переселенці отримають пенсії. Виплата пенсії переселенцям розпочинається через поштові відділення та банківські установи столиці за додатковими відомостями. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду України. За підрахунками Пенсійного фонду по місту Києву поставлено на облік шістсот сімдесят два пенсіонери, які звернулися до управлінь Пенсійного фонду з проханням допомогти в переоформленні пенсії. Також повідомляється, що на сьогодні липневі пенсії у столиці виплачуються без затримок. Пенсії через поштові відділення отримують сорок чотири відсотки від загальної чисельності пенсіонерів, через банківські установи – п'ятдесят шість відсотків. Акція на підтримку ратифікації Європейської угоди відбулася в столиці. Молодіжні організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» нагадали киянам та президенту про обіцянки глави держави ввести в дію економічну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. З відповідними закликами молодь розвісила плакати на мостах міста. Таким чином, нагадуючи про те, що самого підписання документу недостатньо, його потрібно ввести в дію.
Ми, як молодь, все чекаємо, коли ж ратифікують угоду про асоціацію український парламент. Повноваження має президент її подати на розгляд парламенту, на ратифікацію, ще не подає. А ми знаємо, скільки українці витерпіли, винесли під час Євромайдану, як ми чекали на цю угоду.
шість мільйонів доларів за будинок під Києвом. Популярний в Україні веб-портал оголошення розмістив об'яву про продаж міні-Межигір'я. Будинок площею сімсот сімдесят квадратних метрів розташований в Обухівському районі. З трьох сторін оселю оточує річка Дніпро, а на земельній ділянці понад один гектар є всі умови для райського життя. Коштує хатинка шість мільйонів доларів в американській валюті. Певно, що попит відповідає пропозиції, от тільки пересічний українець буде збирати на подібне житло півтори тисячі років. І це наразі вся інформація. Я з вами не прощаюся, побачимося за дві години. Наші журналісти вже готують багато цікавого.